Це ми, Міша, пошив таку кікімору, яку ми готуємо на, для фронту. Я думаю, дуже удачно пошив. Він, давай, е, от показую.
Вставати можна?
Ось,
Його йти десь у корчі.
да. Ось він таку штуку для наших воїнів. Він вже кілька розгрузок пошив. І ось таку, таку кікімору.
Чекай.
Я думаю, дуже навіть удачно. А ну, Міша, ще раз присядь так.
Ще присісти.
Угу. Саме, саме біля е, того, о, так, так. Угу. Вона майже зливається із, от, наприклад, з таким камінням або з соломою. О, ну дивіться, вона майже зливається. Шикарно буде для воїна. Ну що ж, дякую, Міша. Слава Україні!
Да, героям слава.